Вітаю, друзі! Лінгвістичній експертизі, на мою думку, потрібно негайно протиставити смислову експертизу. Лінгвістична експертиза – це інструмент влади. А боротися із владними інструментами, ну, практично неможливо. Завжди буде кому ініціювати лінгвістичну експертизу, проплатити за лінгвістичну експертизу, ну і використати її на фінальному етапі проти блогерів чи журналістів. Тому Офіс президента завжди матиме таку можливість закрити рота, кому вважає за потрібним. Ну і погодьтеся, нелогічно боротися з поняттям лінгвістична експертиза чи з інститутом лінгвістичної експертизи, тому що потреба в аналізі сказаного була, є і буде. Тому в мене є така пропозиція залишити цей інструмент лінгвістичної експертизи владі і змиритися з тим, що вона буде використовувати цей інструмент проти нас. Невідомо, як довго це триватиме. Натомість народ повинен створити якийсь контраргумент, контрінструмент, і цим контрінструментом, я вважаю, має стати смислова експертиза. І замовником цієї смислової експертизи повинен бути український народ, українські блогери народні і українські журналісти. От я сьогодні вирішив ініціювати смислову експертизу того, що говорить президент Володимир Олександрович Зеленський. Для чого це робити? Для того, щоб викривати антинародну і антидержавницьку політику і президента, і Офісу президента, і для того, щоб унеможливити або упередити постійно нас водити навколо пальця, кругами водити, постійно на нове коло нас заводити. Я хочу поговорити про одне інтерв'ю, яке ви можете подивитися на каналі Дениса Казанцева. І є такий російський, я не знаю, пропагандист Пегов. Пегов, він взяв інтерв'ю в депутата від «Єдиної Росії», пам'ятаєте такого Бородая, Бородай, який організовував Донецьку Народну Республіку і Луганську Народну Республіку, і вони говорили про Мінські угоди. Але це <coughs> буде трошки пізніше. Я хочу <coughs> поговорити, чому, верніше пояснити, чому я хочу ініціювати смислову експертизу тих тез і висловів, які зараз активно просуває в медійному просторі президент України Володимир Зеленський. Тому що він говорить практично те саме, що говорив Петро Олексійович Порошенко. Що говорив Порошенко? Він говорив, що військового вирішення конфлікту на Донбасі не існує. Потім кома йшла. Після військового вирішення конфлікту на Донбасі не існує, йшла кома. І далі говорили, що тільки дипломатичними методами має бути вирішений цей конфлікт. Ми заплатили більше як, не знаю, сто тисяч людських життів для того, щоб зрозуміти, що деокупація може бути тільки військовим методом. Деокупувати територію можна тільки Збройними силами України. І тому фактично ми вже не можемо говорити, що це конфлікт на Донбасі, це війна з Росією, і деокупувати території можна тільки військовими методами. Але Володимир Олександрович починає зараз стверджувати, що у нас немає сили для <coughs> деокупації, військової деокупації наших територій. І далі йде кома, тому можливі тільки дипломатичні методи. Я хочу звернути увагу, що це не просто кома і далі дипломатичні методи. Фактично Володимир Олександрович Зеленський порушує Конституцію України. Він є гарантом Конституції. В Конституції написано, що президент України відповідальний за територіальну цілісність і за суверенітет країни. Якщо ми говоримо, що дипломатичними методами ми будемо деокуповувати, це фактично відмова від деокупації. Тобто взагалі немає ніяких розмов е- про те, що ми будемо деокуповувати територію. Тому що сказати, що ми переходимо на дипломатію і на дипломатичну деокупацію, це публічно відмовитися від повернення своїх територій. Більше того, питання не в територіях. Питання в тому, що ми наражаємо себе на новий етап війни, який буде ще гірший, більш кривавіший і для нас, можливо, трагічніший. Тепер я повертаюся до інтерв'ю <coughs> Бородая Пегову, пропагандисту Пегову. Це інтерв'ю ламає взагалі всі конструкції, які тут у нас поширювалися, і в тому числі пояснення Ангели Меркель, яка сказала, що нібито Мінські угоди були таким спеціальним вигідним компромісом на користь України для того, щоб Україна могла підготуватися, підготуватися до війни. А Путін в цей час всім розказував, що він, що його обманули знов, <coughs> що Мінські домовленості – це невигідні односторонні домовленості на користь України. Що говорить в інтерв'ю Пегову Бородай?
Говорить цікаві речі. Чому Росія пішла на мінські домовленості? Фактично, мінські домовленості – це те, що було потрібно, вигідно і необхідно для Російської Федерації. Російське суспільство було не готово ментально, перше, до війни з Україною, тому що це братній народ. Потрібно їх було підготувати, росіян, що нас потрібно, необхідно вбивати. І <coughs> російське суспільство взагалі було не готове воювати і не готове жертвувати солдатами, військовими. Тобто цифра в сто вбитих російських військовослужбовців викликала шок в російському суспільстві, щоб всі розуміли. І Путіну потрібно було провести дуже серйозну роботу. Тому Скабєєва, Попов, всі ці пропагандисти Соловйов і так далі, вони виконували <coughs> важливу перед військову підготовку для вторгнення. Це важливо розуміти. Про що ще говорить важливого Бородай в інтерв'ю Пєгову? Він говорить про те, що була повністю впевненість у тому, що Україна змарнує цей час і нічого не зробить. Порошенко одну Богдану зробив. Всім розказував, що зроблено там чотири ракети «Нептун» і одна Богдана. Не більше нічого. Тобто впевненість в цьому була. Всі, хто зараз починає розказувати про те, що а, дипломатичні методи, він говорить те саме, що говорив Порошенко, про те, що це буде якийсь там новий етап і так далі. Всі повинні розуміти, що новий етап – це новий етап згаяння часу. І новий етап, який наближатиме нас до катастрофи. Єдине, що нас може тримати в тонусі, це війна. І поки вона не буде розв'язана на нашу користь, ми не зможемо вийти з цієї війни. Це треба розуміти. Така наша особливість. <coughs> І тому народна смислова експертиза повинна завжди пильнувати за тим, що говорять перші посадові особи. Тому що ес бе у займається зовсім іншими речами. Так вони водять нас навколо пальця, заводять на повторне коло. І нас дурять. От, і наражають нас на небезпеку, ведуть антидержавну і антинародну політику. І це дуже небезпечно. Те, що зараз робить Зеленський, це дуже небезпечно. Фактично він допомагає, він виконує функції Скабєєвої і Попова, і Соловйова. <coughs> Тільки з зворотнього, з іншого боку фронту, <clears throat> оцими розповідями, що у нас немає сил, по-перше, хто сказав, що у нас немає сил? Ніхто не докладає сил, тому що всі бояться Росії. І всі хочуть красти. Питання не в силах, питання в тому, що Зеленський і команда а, не збираються перемагати. Я би так сказав. Вікторія Спарц, я підтримую от тільки тези, які публічно висловлені сенаторами, конгресменами, депутатами або нашими журналістами, важковаговиками, проти яких ніхто не може відкрити рот. Наприклад, Портніков там, чи Бутусов і так далі. Ось в чому проблема, а не в тому, що у нас немає сил. Тому що Зеленський не збирається і не збирався перемагати. Так оце <clears throat> надзвичайно важлива річ, ну, про яку я хотів сказати. Тепер, тобто Зеленський робить шкоду оцим всім, що він зараз в маси проштовхує знову дипломатію і дипломатичні методи і так далі. Ми вже заплатили. Ми вже раз, ну, я думаю, що не раз вже заплатили. І знову те саме. І немає кому вловити оцю смислове навантаження, провести смислову експертизу слів Зеленського. Всі вважають, що все нормально. Ніхто не бачить у цьому ні складу злочину, ні... Добре, не складу злочину, помилкової, непрофесійної політики. Давайте так скажемо, поки м'яко. Ну це ж помилкова, непрофесійна політика. Ніхто не має права після таких жертв і втрат на профнепридатність. Тепер щодо наших партнерів. <coughs> Наші партнери, вони хочуть, вони думають, що вони найрозумніші і хочуть так зробити, це я ще казав покійний цей, згадаю, скажу, що помер сто років. Вони хочуть нас переконати, щоб ми повірили в тому, що поразка – це і є перемога. В чому проблема? Проблема в тому, що це не просто поразка, а це поразка злу. От якби це була поразка добру, це важливо, якби вони переконували Гітлера під час Другої світової війни в тому, що поразка – це є перемога, або зараз переконували Путіна, що давайте ми вас розіб'ємо і оголосимо вам перемогу, ця поразка пішла б на користь всім цивілізації. А <clears throat> ця поразка, яку вони нам намагаються видати за перемогу, вони думають на Заході, що ми ковтнемо і вони нас надурять. Можливо, хтось і ковтне, можливо, вдасться надурити. Тільки себе надурити не вдасться. Тому що це поразка злу, не добру. І вона закінчиться катастрофою. І Зеленський підіграє, і Зеленський грає в цю гру дурнувату, розказуючи про те, про якусь там дипломатію. Фактично, це треба загалом, в цілому, комплексно бачити цю проблему, що відбувається. А відбуваються насправді, як на мене, тривожні, тривожні, дуже тривожні події, коли Захід робить дурниці, Трамп цього не розуміє. Так? Я наводив там метафори з братом і сестрою, що вони не бачать тут війни між добром і злом. Можливо, в якійсь мірі і наша провина в цьому є.
Але нам потрібно прояснити, що вони не наші батьки. Тим більше вони не є батьками у Росії. Росія не є сином, їх, їх сином. А війна йде між добром і злом. І це важливо розуміти. Але <coughs> Зеленський не працює в цьому напрямку. Отака проблема. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.